Дієслово aller та е, найуживаніші французькі вирази з дієсловом aller, у якого є значення йти, їхати, збиратись. Але спочатку розглянемо відмінювання у теперішньому часі, le présent. Так само, як в українській, у нас є однина та множина наших займенників. Однина – це я, ти, він, вона. Множина – ми, ви, вони. Так само, як в українській я, ми, ти, ви, він, вона, вони. Окрім ми, ем, цей займенник використовується трошечки, трішки по-іншому, ніж ми, nous. І я вас запрошую переглянути відео, яке у мене є на цьому каналі, яке стосується саме уживання on, ми. Je vais, я йду, їду. Tu vas, ти йдеш, їдеш. Il, elle, on va, він, вона йде. Nous allons, ми йдемо. Vous allez, ви йдете. Ils, elles vont, вони йдуть. Приклади. Je vais à l'école, я йду до школи. Tu vas au travail, ти йдеш на роботу. Il va à Paris demain, він їде до Парижа завтра. Nous allons au cinéma, ми йдемо в кіно. Vous allez bien? Ви добре себе почуваєте? Це в плані, якщо ви в палату до, зайшли до хворого, можете спитати. А ні, то це може виглядіти просто як у вас все в порядку з головою. <laughs> Так що <laughs> краще використовувати vous allez bien в плані і як справи. Vous allez bien? Elles vont à la plage. Вони, жінки, йдуть на пляж. Якщо це мужчини, то це буде il, I L S. Але у виразі futur proche, в близькому майбутньому, як сказати, я збираюся щось зробити. Наприклад, я збираюся їсти. У нас йде дієслово aller плюс головне дієслово їсти. Je vais manger. Ми збираємося завтра їхати. Nous allons partir demain. Сьогодні ввечері ми збираємося вчитись. А ils vont étudier ce soir. Заперечна форма, так само, як, навпаки, не так, як в українській, там, де лише частинка не, а тут у них додається ще pas. Тобто, якщо ми візьмемо дієслово, з одного боку ставимо не, з іншого боку ставимо pas. Je ne vais pas au marché. Я не йду на базар, на ринок.
Nous n'allons pas sortir, ми не збираємось виходити. Ce soir, сьогодні ввечері. Чому тут n апостроф? А тому що у нас іде не, і не у нас закінчується на голосну. Коли у нас йдуть дві голосні, так неможливо французькій. В такому випадку ми обираємо першу голосну і на її місці ставимо апостроф. Через це треба знати, що як тільки у нас йде дієслово, яке починається на голосну, ми не кажемо nous allons, а у нас автоматично ми кажемо n'allons, ставимо n апостроф. Nous n'allons pas sortir. Питальні речення. Питальні речення, як сформувати питальне речення. Якщо у нас є, наприклад, речення tu vas à l'école, ти йдеш до школи, перша можливість, можливість поставити питальне речення — це дуже просто. Ви ставите знак питання на кінці і міняєте інтонацію. Tu vas à l'école? Ти йдеш до школи? Або ж частинку est-ce que – це чи. Чи ми ставимо прямо перед всім реченням, тобто прямо перед підметом. Est-ce que tu vas à l'école? Чи ти йдеш до школи? Або у нас це проходить через інверсію. Інверсія – це коли у нас підмет з присудком міняються місцями. Підмет стає на місце присудка, а присудок на місце підмета. У нас виходить vas-tu au travail? І між ними ставиться, звичайно, невеличкий дефіс. Далі. Вирази з дієсловом aller, дуже розповсюджений вираз, це aller bien mal, je vais bien, je vais mal. Мені добре або мені погано. Ça va? Oui, je vais bien. Merci. Як справи? Добре, дякую. Elle va mal aujourd'hui. Їй сьогодні недобре. Вона себе почуває недобре. Aller à lieu місце. А, ми знаємо, це в, це прийменник в. Але в цьому в. І в нас виходить, я йду в школу, я йду до школи. Nous allons au cinéma. Ми йдемо до кіно або в кіно. Ils vont à Paris. Вони їдуть до Парижа. Далі у нас ще є aller плюс в, теж в якусь країну. Це в країна жіночого роду, в країни чоловічого роду і в країни е, множини. Наприклад, як Нідерланди, Сполучені Штати, Португалія, Канада французькій мові, або Франція, Україна. Je vais en France, я їду до Франції. Je vais en Ukraine. Il va au Canada, він їде до Канади. Він їде в Португалію, il va au Portugal. Nous allons aux États-Unis, ми їдемо в США, в Сполучені, до Сполучених Штатів, або ми їдемо до Нідерландів, aux Pays-Bas.
Наступний вираз aller à pied, en voiture, en bus, en train. Йти пішки або їхати певним транспортом. Яким? Машиною, автобусом, потягом. Щоб сказати це en, ми використовуємо конструкцію en плюс іменник. En voiture – машиною, en bus – автобусом, en train – потягом. Je vais à pied à l'école. Я йду пішки до школи. Nous allons en voiture. Ми їдемо машиною. Ils vont en train à Marseille. Вони їдуть потягом до Марселя. Далі, aller chercher quelqu'un, quelque chose. Йти за кимось, за чимось. Je vais chercher les enfants à l'école. Я піду заберу дітей зі школи. Я йду за дітьми в школу, до школи. Il va chercher du pain. Він піде купити хліба. Aller voir quelqu'un. Відвідати когось. Je vais voir ma grand-mère demain. Я відвідаю свою бабусю завтра. Nous allons voir nos amis ce soir. Ми побачимось із друзями сьогодні ввечері. Aller bien ensemble. Пасувати, гармоніювати, про одяг, речі. Про людей теж можна сказати ils vont bien ensemble. Вони підходять один одному. Cette robe et ces chaussures vont bien ensemble. Ця сукня і ці туфлі гарно пасують. Le rouge et le noir vont très bien ensemble. Червоний і чорний дуже гармонійно, très bien, поєднуються. Наступний вираз aller à la rencontre de quelqu'un. Піти назустріч комусь. Elle va à la rencontre de son frère. Вона йде назустріч своєму братові. Nous allons à la rencontre du guide. Ми йдемо назустріч гідові. S'en aller – йти геть, залишати місце. Je m'en vais – я йду. Наприклад, ви, ви збираєтеся виходити, або ви збираєтеся вже йти, уже з хвилини на хвилину ви збираєтесь виходити, ви кажете, je m'en vais, я йду, я пішла, я побігла. Ils s'en vont maintenant, вони йдуть зараз, тобто вони звідси виходять, вони покидають місце. Наступний вираз aller de mieux en mieux, de pire en pire, ставати дедалі краще, дедалі гірше. Помітьте, що вони дедалі краще de і en конструкція. De mieux з'єднуємо з en mieux. De pire en pire, дедалі гірше. Та сама конструкція. De en. Il va de mieux en mieux, йому дедалі краще. La situation va de pire en pire, ситуація стає дедалі гіршою або ситуація погіршується.
Наступний вираз. Aller trop vite, aller lentement. Поспішати, йти дуже швидко, за швидко, занадто швидко або йти повільно. Tu vas trop vite. Ти занадто швидко йдеш. Le train va lentement. Потяг рухається повільно. Aller avec. Le pantalon va avec cette chemise. Ці штани пасують до цієї сорочки. Le vin va bien avec le fromage. Вони добре поєднуються, вино добре поєднується з сиром. Comment ça va? Вирази дуже розповсюджені, універсальні. Comment ça va? Як справи, або ça va, можна сказати, або comment ça va, або просто ça va. Ça va bien. Все в порядку, все добре. Ça ne va pas. Все не гаразд. Щось не гаразд. Дякую.